А ви знали, що мистецтво небезпечне для психіки? Мене звати Ольга Гринчій, та я розповідаю про мистецтво. Підпишись. А йдеться про так званий синдром Стендаля, психічний розлад, який інколи виникає у туристів в Італії, а саме в містах, де зосереджено відразу багато творів мистецтва. Виставки, картинні галереї, музеї. Найчастіше його прояви зустрічаються у Флоренції, в одному з п'ятдесяти музеїв, де зібрані шедеври епохи Відродження. А його симптоми – пришвидшене серцебиття, сплески емоцій, напади паніки, нудота, знепритомнення, запаморочення, викривлене сприйняття реальності, втрата орієнтирів у просторі та часі і навіть інколи доходить до істерії та спроб зруйнування витворів мистецтва. Одним з перших цей синдром описав французький письменник Анрі Марі Бейль за псевдонімом Стендаль, тож назву синдром отримав від нього.